Пан Андрій живе разом з дружиною Наталією, яка пересувається у кріслі колісному. Ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року у їхньому дворику місто Лева вирішило встановити зовнішній ліфт, з допомогою якого подружжя могли би безперешкодно діставатися свого будинку на третьому поверсі. А вже в січні цього року підйомник нарешті запрацював.
Він був зроблений вже готовий десь кінець вересня, початок жовтня. Але оця от проблема, що він постійно включений, ми дуже довго вирішували, як його підключити до електрики. І в кінці кінців все-таки вирішили, що до нас.
За словами Андрія, численні переломи тазу ще три десятки років тому зараз з кожним роком даються взнаки. Тож підніматися сходами для нього стає все важче. І якщо раніше йому вдавалось підіймати Наталію й нести до квартири, то через значні ускладнення жінка не виходила на вулицю вже понад чотири роки.
В нашій ситуації я вже чотири роки на вулиці не була перед тим.
Більше.
Навіть більше.
Раніше я її зносив на собі
Розумієте? Ви що, то люди так старалися, дали таку можливість, щоб я не сказала, я переборю свій страх, переборю свої ті, потепліє, весна прийде. Захочеться кудись. Я ж не бачила, навіть не бачила ні ще площі нашої перед костьолом. Як там зробили.
То куди вперше плануєте, куди хочете найперше?
На Пасху хочу.
в церкву.
На Пасху хочу.
Як розповів чоловік, раніше, щоб вийти на роботу, треба було чимало часу, а то й цілу годину виділити на спуск сходами із третього поверху. Тепер йому достатньо просто вийти з будинку, натиснути кнопку й поїхати донизу.
Це не ліфт, це підйомник. Він більше розрахований на людей з інвалідністю. Опускається повільно, кнопку постійно треба тримати, оскільки це зроблено для безпеки, щоб якщо щось, він зразу зупиняється, якщо відпустити кнопку.
Встановили конструкцію у дворику на подвір'ї, тому що всередині будівлі його встановити було неможливо. Втім, подружжя каже, підтримали ідею міста не всі. Дехто нарікав на вигляд ліфта, перешкоджання огляду подвір'я чи шум від будівництва. Тож таке встановлення підйомника стало для них своєрідною маленькою війною з сусідами.
Як тільки прийшла бригада, як тільки хлопці почали щось робити в дворі, то почався просто якесь пекло. Чесне слово, я собі вже поговорку придумала. Була в баби, клопіт був. Тільки ще йому подарували, їй подарували порося, і тепер вона має страшний клопіт. Це програма, мені на таке приснитися не можу, мені таке можуть подарувати. Розумієте? Але то страшна проблема. Люди настільки злі, що то просто неможливо.
Так, і так само.
Я розумію, що я не ветеран війни, але
Оскільки підйомник підключили виключно до квартири Андрія й Наталії, пара може самостійно вимикати його, щоб той не споживав зайву електроенергію. Кажуть, саме це й обурює найбільше частину мешканців.
Я не хочу, щоб він був постійно включений. Я ж не буду стояти сторожем, я ж не буду стояти сторожем біля нього і, як то кажуть, сторожити, щоб Ну, не їздили туди-сюди, бо він і включений теж, вибачте, тягне електрику, якщо він просто включений і не, не користується ним.
якщо підключать до під'їзду, будь ласка.
Та попри це були й ті, хто підтримали ініціативу. Розповідають, конструкція аніскільки не заважає, а тим паче для декого це просто необхідність для нормального пересування.
Бачите, для людей, які не можуть своїми ногами зійти вниз, їм потрібно. Я чисто так по-людськи відношуся до того всього. Так що то на нинішній час неможливо щось бути проти, щось таке, бо ти не знаєш, що тебе чекає завтра.
Для реалізації такого проєкту у межах програми доступності житлових приміщень для людей з інвалідністю місто виділило понад один мільйон гривень. Кажуть, адреси, де необхідно встановити подібні підйомники чи пандуси, затвердили ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, зокрема й у цьому будинку.
Було питання, хто буде оплачувати за електроенергію. Єдине питання було між мешканцями, яких це стосується. І, власне, ми виїхали на місце, з мешканцями поспілкувалися, і дане питання було знято. Якогось супротиву людей, опору не було.
У міськраді також наголосили, що це не перша така ініціатива. Зокрема, керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що загалом на дві тисячі двадцять п'ятий рік на підвищення рівня доступності міста мерія виділила двадцять сім мільйонів гривень. Він також повідомив, хто і як може подаватись на цю програму. Також додамо, що минулого року у Львівській громаді встановили близько півсотні підйомників та сорок п'ять пандусів. Їх встановлювали не лише у житлових будинках, але й у закладах освіти і медицини. Також у місті понизили більше вісімсот тротуарів. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.